Ласкаво просимо на черговий Awakening Live, Awakening Wednesdays. Ми зануримося в ще одне коротке навчання, яке я називаю «Доторкнися до Ісуса». Це Дженніфер Леклер, засновниця Awakening Prayer Hubs. Ми присутні в понад ста країнах, боремося за відродження та пробудження. Ми виховуємо бойових заступників по всьому світу. Ми були б раді, якби ви приєдналися до нас. Ми навчаємо наших лідерів. Приєднуйтесь сьогодні на awakening prayer hubs крапка com. Ви будете раді, що зробили це. Спільнота, вам більше ніколи не доведеться молитися наодинці, забезпечуючи вічний вплив. Слухайте, я хочу відразу перейти до цього сьогодні. Я навчаю з мого щоденника «Щоденник заступника». Ви можете знайти його на моєму вебсайті, де ви купуєте книги. І сьогоднішня відданість називається «Доторкнися до Ісуса». Я трохи поясню, і ви отримаєте багато з цього. Отже, Отче, в ім'я Ісуса, я дякую тобі, що ти відкриваєш наші вуха, щоб чути. Господи, ми хочемо бути ефективними в заступництві, і ми знаємо, що це вимагає – бути в Твоїй присутності та чути Твій голос. Тож дякую Тобі, Господи, сьогодні за вуха, щоб чути, очі, щоб бачити, і серце, щоб розуміти в ім'я Ісуса. Давайте почнемо читати Писання, Левіт вісім, вірш дванадцять. Левіт вісім, вірш дванадцять, там сказано, тоді він вилив трохи помазальної олії на голову Аарона, помазавши його і освятивши для його, для його роботи. Це те, чого ми хочемо. Ми хочемо бути помазаними воїнами молитви, помазаними заступниками, помазаними люблячими, помазаними поклонниками, помазаними віруючими. І так, я пишу це у своїй відданості. Тепер, якщо ви відчуваєте втому, це знак, що вам потрібне свіже помазання для молитви. Давайте. Насправді, якщо ви зараз відчуваєте втому, да, я просто вивільняю шалом Божий. Я вивільняю вогонь Божий. Я вивільняю помазання Господнє, яке знімає ярмо цієї втоми з вашого життя зараз, в ім'я Ісуса. Отже, що таке помазання? Помазання, просто кажучи, це сила Божа. Помазання – це прояв Божої присутності на вас для виконання Його волі. Я повторю це ще раз. Помазання – це сила Божа. Слухайте, помазання – це прояв Божої присутності на вас для виконання Його волі. Тепер у нас є помазання, яке перебуває Святий Дух. Це сила Божа, Святий Дух. Це помазання. Святий Дух живе всередині нас. Писання говорить, у вас є помазання, яке перебуває. Це інше. Улюблені, це відрізняється від того, коли у вас є помазання всередині вас, ніж коли у вас є помазання на вас.
Коли помазання приходить на вас, це для конкретної мети, для служіння. І в цьому випадку ми говоримо про помазання для молитви. Ісус сказав нам у Діях, розділ перший, вірш вісім. Ви отримаєте силу, коли Святий Дух зійде на вас. І так ми знаємо, що Святий Дух, якщо ми були хрещені Святим Духом, Святий Дух у нас. Так? Він у нас. І тоді ріки живої води течуть через нас. Але це інше проявлення, це проявлення Святого Духа на нас. Отже, заступники, нам потрібна ця сила. Нам потрібне це помазання. Без Христа ми не можемо нічого зробити. І це не одноразове помазання. Я маю на увазі, так, у вас є помазання, яке перебуває, е, але, але ми зростаємо в помазанні. У мене є курс на School of the Spirit T V. Він називається «Помазання». І якщо ви хочете дізнатися більше про це, є цілий курс. Але іноді нам потрібне свіже помазання Святого Духа, щоб стояти і протистояти в злий день. Ми дійсно потребуємо цього. Слухайте, ворог, Даниїл сім двадцять п'ять каже, що ворог приходить, щоб виснажити святих, щоб зносити бора їх. І як він це робить? Писання каже це словами. Тому важко знищувати марні уявлення. Вони приходять, стріляють, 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 шепоти ворога, думки у вашій битва розуму. Важким, якщо ви не знаєте, як боротися, якщо ви не заглиблюєтеся в помазання, якщо ви не знаєте слова. А навіть так, людино іноді це, це, це. Ми можемо втомитися, це трапляється з усіма нами. Тому іноді нам потрібне помазання у сфері заступництва, щоб стояти і протистояти, тому що ми, ми сте, якщо ви заступник, ви стоїте між ціллю ворога і ворогом, ви посередині, ви граєте роль посередника. Ви, ви, ворог намагається щось отримати, а ви намагаєтеся завадити йому це отримати. Це було б як, як захисник у баскетболі. Вони захищають баскетболіста, щоб він не кинув м'яч. Вони хочуть змусити їх, щоб упустити м'яч або промахнутися. Ось що таке заступництво. І тому заступництво може бути важкою працею, та коли помазані. Не прикидаймося. Заступництво іде глибоко, це вплине на фізичному тілі. Ви можете зазнати нападу. Ми не боїмося диявола, бо маємо владу над ним. Чого хоче ворог, щоб ніхто не заступався? Ось чому Бог сказав, я шукав людину, щоб стала в проломі, не знайшов жодної. Ніхто не хотів бути потурбованим. Слухайте, заступники, Бог хоче помазати вас наново. Він хоче вилити на вас дух молитви, щоб ви могли продовжувати боротися за його цілі на землі. З якоїсь причини Бог обрав не робити нічого на землі, окрім як через молитовну людину. Він вже зробив усе, що збирався зробити. Він послав нас сюди, щоб ми займалися, поки він не прийде. І частина того, як ми це робимо, так, це проповідування Євангелія. Але частина того, як ми це робимо, це заступництво. Отже, Бог хоче використовувати вас.
І все це приходить з новим помазанням. Усе це, ця здатність боротися, пророче откровення, все це приходить з новим помазанням. Кеннет Хейгін, Кеннет Е. Хейгін у своїй книзі «Нове помазання», це чудова книга, якщо ви її не читали, це класика, він написав таке: ми повинні постійно наповнюватися Божим Духом. Постійно наповнюватися. Дивіться, у посланні до Ефесян сказано: будьте наповнені, це досконалий теперішній час. Не наповнюйтеся, не напивайтеся вином, але наповнюйтеся Духом. Це означає бути наповненим, бути завжди наповненим. Хейгін каже, ми повинні постійно бути наповненими Божим Духом, щоби Бог міг могутньо використовувати нас у ці дні для виконання своєї волі. Він сказав, Бог забезпечив своїх людей рясним забезпеченням, щоб вони завжди могли бути наповнені Його Духом, незалежно від зовнішніх обставин, щоб ми могли жити для Його слави. Ви можете отримати це свіже помазання. Як ви його отримуєте? Кричачи за ним. Ви можете попросити Бога про це. Ви також можете отримати свіже помазання через близьке спілкування з Богом. Увійдіть у Його присутність. Він торкнеться вас. Ви не можете провести час у присутності Бога і не бути торкнутим. Коли фарисеї побачили, що Петро і Іван були такими сміливими, пам'ятаєте це? Вони зрозуміли, що вони, вони були звичайними людьми. Це були рибалки. Вони, вони, ймовірно, були добре відомі у своїй спільноті. Вони мали рибальський бізнес, він був досить успішним. І більше того, ми бачимо, що в Діяннях чотири тринадцять сказано, що вони знали, що ці люди були з Ісусом. Люди повинні знати, молитовники, люди повинні знати, що ми були з головним молитовником, що ми проводили час з ним у молитовній кімнаті. І чим більше часу ми проводимо з Ісусом, тим більше помазання перейде на нас. І якщо ми хочемо помазання Христа молитовника, проводьте більше часу з Ним, просіть Його. Амінь. Я хочу помолитися за вас, приєднуйтесь до Awakening Prayer Hubs, шукаємо один тисячі молитовників, щоб підняти їх лідерами молитви. Вже в понад сто країнах. Потрібен хаб у кожному місті кожної країни, але багато країн все ще не представлені. Запустіть хаб. Якщо ви в країні третього світу, ви можете попросити спонсорство прямо на сайті. Пожертвуйте на цей рух, щоб ми могли підтримувати вогонь. Амінь. дабл ю дабл ю дабл ю крапка awakening prayer hubs крапка ком. Дозвольте мені помолитися. Отче, в ім'я Ісуса, чи не даси ти нам нове помазання для молитви? Чи не посвятиш ти нас знову для роботи у Твоєму царстві? Чи не виллєш ти дух молитви на наші серця? Чи не наділиш ти нас силою служити Твоєму народу через наше помазане заступництво? Це молитви, на які він може відповісти. Переконайтеся, що у вас увімкнені сповіщення на телефоні, щоб ви могли отримувати повідомлення, коли ці випуски виходять щотижня, і я побачу вас наступного разу на Awakening Live. Бог благословить вас. Нехай у вас буде день прориву. Весь світ у кризі, і знаки часу прискорюються. Ми перебуваємо в переломному моменті історії, і ворог знає, що його час короткий.
Але в дві тисячі сьомому році Бог розбудив мене після півночі і промовив до мого серця про третє велике пробудження. Зараз ми ближче, ніж будь-коли раніше. Ось чому я закликаю мільйон заступників, які прагнуть відродження, приєднатися до мене у новому зверненні до небес. Я закликаю залишок молитовних воїнів зібратися в єдності, щоб відштовхнути темряву, яка вторгається в наші церкви, наші родини та наші нації. Ворог лютує, велике відступництво вже триває, але Бог завжди відповідає на об'єднану молитву і піст. Приєднуйтесь до мене та заступників у понад ста країнах на Awakening Prayer Hubs. Разом ми можемо змінити хід історії. awakening prayer hubs dot com. Приєднуйтесь до руху.